Всім привіт! До вашої уваги це жіночі тапочки бренду Oyanda. Є у нас такий варіант. Він іде з бамбуку, цей наповнювач. Прорезинені. Такі м'які. Такі. Ще такі от варіанти є тапочок. Є більш тепліший варіант. Відкриті такі. Дуже гарні. Є ще більш теплі такого варіанту. Ось такі. З утепленням усередині, з штучним хутром. Всього в лоті буде 16 штук, 16 пар. Розміри 41-го у нас іде 3 штучки, 40-го в нас іде також 3 штучки, 39-го розміру у нас 5 штук, 38-го 3 штуки і 37-го 2 штучки. Ось такий шкіряний варіант. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!